14 жовтня наші пращури вперше зустрічали зиму. Особливу увагу приділяли вітру. Якщо цього дня вітер зі сходу чи півночі, зима буде холодною, а якщо ж з півдня – теплою. На сніжну зиму вказував вітер із заходу. У суботу день та вечір у Шостці будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку без опадів. Вдень температура повітря становитиме плюс 20, вночі стовпчики термометрів показуватимуть 8 градусів тепла. Вітер південно-західний до 7 метрів на секунду. Ясне небо 15 жовтня передвіщає, що невдовзі буде морозно, а якщо ж сильний дощ і льодяний вітер – на студену зиму. У неділю небо буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Із середини дня і до його кінця йтиме сильний дощ. Вдень температура повітря становитиме плюс 13, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть 5 градусів тепла. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду. Наші пращури вважали, що перший сніг за 40 днів до зими випадає. І у минулі часи, 16 жовтня, насправді нерідко йшов перший сніг. У понеділок протягом усього дня у Шостці буде триматися хмарна погода. Нічний дощ до ранку втратить свою силу, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. Вдень температура повітря становитиме плюс 10, а вночі стовпчики термометрів показуватимуть 3 градуси тепла. Вітер змінний до 6 метрів на секунду.